Українці, українки, вдячні кожному захиснику, кожній захисниці, які продовжують виконувати завдання по знищенню ворога. І хто б там що не казав, а 2022 рік показав те, що ми дійсно об'єдналися, що ми дійсно є тими людьми, які можуть надавати стусанів рашизму. Ми дійсно згуртувалися і показали всьому світу, що нас вважати другосортними не потрібно, тому що ми не є такими, ми не є рашистами, ми є українцями. І нарешті доказали всьому світові, що нас потрібно поважати, і ми обов'язково, обов'язково виборемо перемогу. Не, звичайно, не без підтримки закордонних партнерів. І в такому випадку тільки таким чином може все відбутися. Тільки коли світ також згуртувався над Україною, він вже згуртувався. І разом з Україною ми, разом вони з Україною, і ми, українці, здолаємо. І вічна і щира подяка всім тим, і вічна пам'ять усім тим, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Тому що це дуже-дуже велика, велика ціна заплачена за те, щоб ми і до сих пір платиться, щоб ми у мирних містах могли спокійно собі включити камеру і говорити, знімати своїх близьких, знімати своїх рідних і радуватись тому, що цей день настав. Дякуємо за все. Хочу приступити до четвертого дня особистого марафону 365, в якому я <clears throat> буду розпочинати образотворчу програму і розповідати про те, що все починається з прийняття себе. От ви є такими, якими є. Вам давно потрібно вийняти голову зі свого гаджету. В гаджет дуже зливається дуже багато часу. Майже 70% часу, який просто злили це все в екран телефону. Вам потрібно починати рухатися. <clears throat> А все починається з того, що ви приймаєте себе таким, яким ви є. І можете себе за допомогою комунікації окружити, оточити себе тими людьми успішними, які будуть створювати вас. Ви будете черпати знання з усіх джерел, і дійсно, які черпаєте знання, які вас люди оточують, тим ви і являєтеся. Хоч я скажу, хто ти, скажи мені, хто твої друзі. Ось таким чином зараз наразі <clears throat> створюється людське сприйняття цього життя. І зараз наразі вирішується вирішує усе, усю настанову по життю. Це meta-skill і soft skill. Це вміння керувати собою, вміння керувати комунікаціями. І в рамках ось цих комунікацій ви маєте обирати для себе образотворчу платформу і щоденними <clears throat> ритуалами для себе проходити мінімум, там, починаючи з 10-15 хвилин в день, ви можете налаштувати свою програму на те, щоб, по-перше, очистились думки, і для вас будуть записуватись якісь інсайти, якісь приходити для вас, до вас будуть приходити якісь думки, які обов'язково потрібно буде записати, і ви побачите, що життя буде налагоджуватися в усіх сенсах. Так як я <clears throat> являюсь і батьком, так як я являюсь і сином, і батьком, то у мене задача як батьківство і керівництво — це одне й те саме. Я дуже довгий час віддав цій улюбленій роботі, в якій теж потрібно було вміти керувати особовим складом. <clears throat> І наразі розумію, що працює не так, як я говорю, а працює те, як я роблю. Тобто власним прикладом, тільки власним прикладом ми доходимо <clears throat> тієї ситуації, коли хтось на вас рівняється. І я своїми власними кроками щоденними, зранку в мене виходить десь близько 8 тисяч кроків, десь 5,5 з них я пробігаю, і ще 2,5 я ще доходжу. 8 тисяч кроків зранку, щоранку я проходжу. Перед цим випиваю літр води, для того, щоб організм наситився, очистився від непотребу, який накопичився за ніч. І я входжу в новий день з новими силами. Надалі у мене йде тренування. Тренування на спортивному майданчику. Паралельно ще прослуховується або аудіокнижка, або вивчається кілька фраз англійською мовою. Що рекомендую і вам. Вибрати для себе ті ритуали, які будуть працювати. Для початку вам буде достатньо це 10-15 хвилин просто <clears throat> вийти на вулицю, або встати зранку, випити склянку води, вийти на вулицю 10-15 хвилин і почати з 1000 кроків, потім з 5 тисяч, потім 10, ви самі побачите, як усе це буде працювати. І саме головне — це приймати себе. Ні в якому разі не займатися якимось самоутвержденням чи самозмінитися. Змінюватись не потрібно. Хто змінюється, той опиняється у лікарні.
Розумієте, ось такими відбуваються ситуації, коли ви хочете змінитися, ви хочете попрацювати над собою. Ні, просто з прийняття себе, з впевнених кроків, з щоденних ритуалів, з записом своїх думок, записом своїх снів, з налаштування себе тільки на позитивний результат, тому що наше ментальне здоров'я залежить від нашого світосприйняття. І якщо у нас в дитинстві трішки пригнічували, знущалися, то ми будемо невпевненими. Але, я думаю, з часом ви все одно набудете навичок для того, щоб себе оточити найкращими людьми, черпати найкращі знання, і все в нас з вами вийде. Отже, до зустрічі в наступному відео, і я думаю, до завтра. Продовження відео, продовження своїх тренувань. На майданчику позаймався. Лишилася ще прогулянка босоніж. Якось я хочу розділяти трошки саме займання, саме потім прогулянка. Ось таким чином. Типу ходимо, ходимо трішки, кайфуємо, насолоджуємося життям. Знайшли свою автономію. Зрозумів, що я не залежу ні від кого, тому що раніше я залежав від того, хто може хтось збоку щось скаже, якісь образливі слова. Так само, можливо, дружина там якась там, ну, дівчата взагалі-то окрема тема, тому що у них завжди просто буреві емоції, емоційні. І я ж прагну до того, щоб бути автономним і випрацювати свою автономію, просто не залежачи ні від кого, <clears throat> впливати сам на свої емоції і завжди знати, я до сих пір знаю, що в мене є вибір радіти чи сумувати. Я завжди вибираю радіти. І прогулянки, пробіжки — це є тому результати. Це є результати того, чого я прагну. Прагну автономії надалі.